Взяла з 90-х. Принесла сюди в сніданок з 1+1. Велика купа людей зараз радіє її поверненню, справжньому поверненню. А ті, хто її не знає, мабуть, тільки слухають Кобзона і Ободзинського. Юлія Лорд, обожнює знак безкінечності. Доброго ранку.
Доброго ранку, Руслан.
Привіт. І твій колега?
Ми сьогодні не змогли взяти з собою всю групу, тому сьогодні зі мною мій друг, гітарист Віталій.
Як звуть, так? Так, але <clears throat> 494-1194, код міста Києва 044, мережа Facebook, сніданок з 1+1. Оператор є. Зараз я хочу, знаєш, з чого почати? У мене є одна світлина з минулого.
О-о.
Якщо можна, подивіться крупним планом зараз, а ти дивись на екран. Ось тут є один лупатий пінгвін і прекрасна замріяна дівчинка. Подивись.
А.
Пізнаєш, хто це?
Як мило. Слухай, кайф, я зараз сльози будуть просто.
Ну? Ну, ти себе впізнала?
Так, звичайно.
А того лупатого?
Ну, так.
А хто то? А, <laughs> точно!
Я можу працювати в міліції.
Дивись. <laughs> Дивись, пам'ятаєш, скільки років це тому було?
<laughs> Який кайф. Ну, це 99-й рік.
Ну, згадай. 99-й рік, правильно.
Так.
Дніпропетровськ. Одна з перших радіостанцій, на якій я тоді працював, це моя перша робота була.
Прекрасне місто.
А тоді у тебе взагалі був і 98-й, і 99-й рік врожайними роками, їх можна вважати.
Ну, у 98-му вийшов перший альбом, та.
Так.
EP, власне, це не повноцінний альбом, та.
Так. Угу. Ну, ви там, поки Кучма хотів, щоб через референдум всі жили прекрасно і так далі, їздили теж, всі разом, Скрябін тоді був, Віктор Павлік і так далі.
Та була чудова компанія, велика.
Слухай, Юль, ну такий сюрприз я дістав з архівів.
Слухай, кайфова фотка, дякую.
А коли дізнався, що ти прийдеш в ефір, я взагалі зрадів. Юль, от за 13 років ти б могла назвати, ну, принаймні, три головні події, які сталися в твоєму житті?
Клас.
От з того моменту, з 99-го.
Ну, звичайно, це «Танець душ» альбом, це Ростислав, кохання всього мого життя. І це, власне, новий альбом, який ми готуємо зараз випустити. І всі події пов'язані з цим, зокрема, зовсім недавній реліз пісні «8 секунд», і тепер прем'єра в «Сніданку з 1+1» нової пісні «Тіло».
Тіло. Півроку тому, тобто в квітні ти була у нас в сніданку, презентувала свою нову майбутню роботу, власне, альбом.
В квітні, так. В кінці квітня.
А давай зараз подивимось кліп нарешті. Тоді акустично ти заспівала пісню «Тіло», а тепер вже готовий кліп. І це вперше на телебаченні в Україні.
Так.
Юлія Лорд, «Тіло».
Якщо Бог є любов, твоє тіло молитва. Якщо тиша навколо, твоє тіло слова. Де реальність є проза, твоє тіло поезія. Де залежність загроза, ти свобода Багато речей солодких на двох. Під одягом маю, при зустрічі знов, ніби сповідь любов. Тобі промовляю.
Фірмово, от це придихання таке. <laughs> Це твоя фішка нова якась, тому що раніше такого не було.
Ну, насправді, це, напевно, якась вдосконалена фішка, але, ну, притаманна мені з самого початку.
Кльово, скільки коштував кліп взагалі, та робота, яку ми зараз бачимо?
Це таємниця комерційна.
Добре.
Мені допомагали чарівні люди, молоді, талановиті, креативні.
Угу.
Це Ігуана Студіос.
Які їздять на БМВ.
<laughs> Я би їх назвала Ігуангели.
Кльово.
<laughs> Ось. І завдяки їм, власне, ми маємо ось таке гарне відео, я вважаю.
Назва пісні «Тіло», але я так подивився через твій сайт. Т, Т, крапка, І, крапка.
Ні, це не абревіатура, ні, це, власне, тіло.
Це не абревіатура.
Пісня сама, знаєш про що? Про підміну понять. Коли, тиражуючи слово «любов», ми маємо на увазі дещо інше, дещо егоїстичне, переслідування якихось певних намірів, цілей.
Угу.
А насправді любов – це подарунок, який ми даємо іншій людині, і це свобода, це почуття нас робить кращими.
Зараз саме час теплих побажань для нашого гостя і для нашої гості, власне, для Юлії Лорд. Ось цієї коробки, Юль, я прошу тебе витягнути дещо і прочитати побажання в прямому ефірі.
Ух ти!
От це такий невеличкий екзамен, який ти, можливо, ну, квиток щастя, назвемо його так.
Клас, клас.
Давай? Так. Будь ласка.
Давай спробуємо.
І, можливо, якісь асоціації з тим у тебе є.
Так. Приготуйте сьогодні ввечері ароматну каву близькій вам людині.
Хто ця людина? Може бути?
В моєму випадку тільки Ростислав, кохання мого всього життя, як я вже говорила, яке триває багато років.
Так. Так.
Але далі і огорніть її аромаксомитом тепла і любові. Поверніть цей вечір в обіймах, проведіть цей вечір в обіймах один одного.
Часто таке буває?
Ну, мені пощастило, в мене таке часто буває.
Робота заважає цьому?
Ні. Оскільки, ну, ми, знаєш, ми якби з одної команди. І тому нас навпаки це зближує, тому що, ну, мова йде про Ростислава Домішевського.
Угу.
Група «Скрябін», можливо, ти пам'ятаєш, так?
Та-та-та. Та, ну звісно.
Звичайно, це творча людина і, відповідно, все, що пов'язано з роботою, з творчістю, нас тільки ще більше зближує.
Тим більше в 98-му році ви щільно співпрацювали із Скрябіном, можливо, звідтіля тоді все пішло.
Так, так.
Слава тобі, Господи, буде ще далі. А, здається, розмова ще більш відвертою стає завдяки ароматній часті Якобс Монарх. Зараз буде ще дещо.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Юль, зараз я тобі пропоную заспівати пісню. Це акустична буде версія якої? З цього нового альбому, я так розумію, правильно?
Так, це з майбутнього альбому нова пісня «Ліки».
Ліки.
Ліки, та. Нас зараз лякають наступом, черговим наступом грипу, і ми пропонуємо власний рецепт, як подолати так цю всю історію.
Від Юлії Лорд. Ексклюзив.
Насправді, найкращі ліки – це любов, яку ми випромінюємо, і те світло, яке ми даруємо іншим.
Поїхали.
Самі слова, плутана гра, але так вірю я у погляд твій, теплий, ясний, сповнений дій, зникає забутий біль, моя любов, ліки мої. Ти поряд, це головне, знаєш мене, світ не бентежить більше вже. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не сховані наміри злі в посмішках тих, кому на зло не впасти мені, так повезло. Зникає забутий біль, твоя любов, ліки мої. Ти поряд, це головне, знаєш мене, світ не бентежить більше вже. Я тебе так чую близько, ближче є лише думки. Як мені б не було прикро, ліпше, коли разом ми, зникає забутий біль, твоя любов, ліки мої. Ти поряд, це головне, знаєш мене, світ не бентежить більше вже. Я тебе так чую близько, ближче є лише думки.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ліпше, коли разом ми.
Круть. Круть, слухайте, оце все чесно, голос вранці, так ти знаєш, легкий, як пушинка.
Дякую. Дякую.
Так і вночі буває, прокинешся і так голос буде співати.
Та можна і не спати. І так всю ніч співати, саме таким голосом.
Подякуємо нашій гості за цю чудову розмову, а Якобс Монарх за цю чудову атмосферу, яка царювала сьогоднішнього ранку. Ще далі буде. Юля, тобі дякуємо за те, що ти сьогодні стала кльовою пігулкою і, можливо, когось вилікувала.
Класно, дякую. І дякую за прекрасні спогади і гарний настрій.
І вони залишаються, і ще й сьогоднішня зустріч.
<laughs>
Тим більше ще й на відео записали. Розвиток, технології, інновації. Юлія Лорд, чекайте її в інтернеті з новим альбомом, шукайте, насолоджуйтеся її піснями. Ми крокуємо далі.
Щоранку на